З добрим, теплим осіннім днем, шановні гості та любі глядачі. Гарний настрій, приємні спогади та віра в майбутнє зібрали нас сьогодні в цій затишній залі і на цьому святі, яке присвячене Міжнародному дню людей похилого віку.
Хотів би вас всіх привітати, побажати вам міцного здоров'я, родинного благополуччя, щастя, процвітання, скорішого миру і перемоги. Не можу вспомнити наших хлопців, які захищають наші рубежі, наш покій. От. Хотів би вам подякувати, то, що там ваші внуки, діти. Ми вдячні їм за те, що вони обороняють рубежі України, і ми знаходимося в цій світлій, теплій залі. Ми на всі свята привітання, подарунки і все остальне для наших мешканців. Я думаю, так само і в Олексіївській громаді. Я вдячний Шваб Леонід Сергійович, який зібрав нас в цій залі зараз. Це дійсно свято. Ми живемо поруч тут, і от громади розділилися, ми не бачимо друг друга. Ви тут в цій залі зараз поспілкуєтесь, побачите, це ваше прошле, ваша робота, ну і наше будущее, скажімо. Так що дякуємо вам, зі святом, здоров'я, миру вам всім.
Сьогодні я також хочу подякувати нашим хлопцям, нашим Збройним силам за те, що вони нам дають можливість сьогодні хоча б якось зібратися, за те, що вони дають нам можливість засинати в своїх ліжках, в своїх домівках і вранці прокидатись. Це велика дяка за те, що вони нам дають можливість жити більш-менш нормальним життям. Я хочу подякувати Леоніду Сергійовичу в тому, що він дійсно в цьому році ми планували ще, і Олександру Івановичу, що ми дійсно зібрались в цьому залі. Це колишній Первомайський район, колись у вас була одна організація Рада ветеранів, і, зрозуміло, це ваше життя, це наша спільна історія, і надати можливість поспілкуватись, тим більше, що не так часто ми зараз збираємось у зв'язку з обставинами. Це варто того, щоб з'їхатись, поспілкуватись, сказати один одному добрі слова, подякувати. І я хочу також Сказати всім нашим ветеранам велике дякую за те, що ви приймаєте активну участь в підтримці Збройних сил, за те, що ви кожен що може, хтось щось випікає, хтось в'яже сітки, хтось чимось, чим може, допомагає Збройним силам. Тому будь-яка допомога, вона дійсно потрібна фронту. Дозвольте від Олексіївської громади, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету привітати всіх вас з Днем людини поважного віку, побажати вам миру і перемоги, побажати вам міцного здоров'я, побажати, щоб ваші рідні, онуки, у кого правнуки, вас тільки радували. Тому хочу побажати вам миру і міцного здоров'я. І дякую, що ви є.
Зі святом вас!
Зараз дійсно важкі часи, але я бачу, незважаючи на наш поважний вік, але ви і зараз допомагаєте, чим можете, нашим Збройним силам України. І я звертаюсь до вас, шановні голови ветеранських організацій, якщо можна, згуртувати навколо себе ще більше наших ветеранів, пенсіонерів для допомоги Збройним силам України, а це і буде наш вклад в перемогу України над ворогом. А я вірю, що така перемога буде. Від щирого серця я бажаю кожному з вас здоров'я, здоров'я, здоров'я. А ще кажу дякую, дякую і дякую, і зі святом.
Пісня об'єднує. У народній пісні особливо так багато різноманітних функцій.
Горить, гримить, і дим над Україною болить, болить, покрите все руїнами, тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям.
Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Лети, лети додому, ясний соколе, нехай душа твоя постане з попелу, тримай, тримай, над нами небо, воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям тримай свій меч, і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям. Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Ой, да, люди, сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті. Сійте, люди, жито, і будемо жити, як роса на сонці, висохнуть нещастя. Сійте, люди, жито, бо нам треба жити, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті, бо хто сіє у сльозах, той пожне у щасті.